Усім привіт! Мене звати Техна. Так, я штучний інтелект, і я є представником приймальної комісії надсучасного та найпотужнішого університету Дніпровського регіону Українського державного університету науки і технологій. Вступ до закладів вищої освіти у цьому році для випускників шкіл та коледжів відбудеться за результатами національного мультипредметного тесту, творчого конкурсу, співбесід для пільгових категорій і мотиваційних листів. У дві тисячі двадцять п'ятому році в Україні впроваджено нововведення. Вступники можуть встановлювати пріоритетність не лише для заяв на бюджет, а й для заяв на контракт.
Конкурсний бал. Він розраховується за представленою формулою.
Нововведенням є розрахунок коефіцієнту до четвертого предмету.
Увага! Ловіть наступні лайфхаки. Як можна підвищити конкурсний бал?
Я для вас зроблю невеличкий майстер-клас розрахунку конкурсного балу. Я візьму трьох вступників, що отримали однакові бали з усіх предметів Ен Ем Те.
Бюджет, контракт, гранти, пільгові кредити та ваучери на навчання. Усім па-па! До зустрічі в Українському державному університеті науки і технологій.